Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо порівнювати предмети за довжиною, а допоможуть нам у цьому добрі друзі. Наталочка та її друг їжачок. Вони готуються до зими, тож пішли до магазину і придбали там зелену та червону тканину для шарфів. Наталочка придбала зелену тканину, а її друг їжачок – червону. Першим почав розмотувати свою тканину їжачок. Він дуже довго її розмотував. Другою розмотала свою тканину Наталочка. У кого довша тканина для шарфа? Так, у їжачка. А давайте зараз подивимося, скільки може вміститися грушок у нього. Так, багато. А у Наталочки? Менше яблучок, звичайно. Чи можна з великої смужки зробити меншу? Як? Скільки вийшло шарфів у їжачка? Так, багато. А скільки шарфів у Наталки? Так, один. Ви гарно працювали. Молодці. До побачення!